Свята Євангелія від Луки. Сьогодні ми з вами довідаємося про те, що Ісус бажає бачити у кожного із нас плід. Ми про це будемо досліджувати зараз. А також прочитаємо про те, як Ісус у синагозі уздоровив жінку. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: Чи ви думаєте, що оці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них звалилась була в Сілоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні. Кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, на що й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: Позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. І навчав він в одній з синагог у суботу. І ось там була одна жінка, що вісімнадцять років мала духа немочі, і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй: Жінко, звільнена ти від недуги своєї.
І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Озвався ж старший синагоги обурений, що Ісус уздоровив у суботу, і сказав до народу: Є шість день, коли працювати належить, приходьте тоді та вздоровлюйтеся, а не дня суботнього. А Господь відповів і промовив до нього: Лицеміре, хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? А як він говорив це, засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив.